Вас вітає місто шахтарської слави Червоноград, теперішній Шептицький. До нашого міста завітала команда футбольного клубу «Скала Вільховець». Матч відбувся в рамках п'ятнадцятого туру першої ліги Львівської області з футболу. Очікування на матч у вболівальників особливі, адже завтра День Шахтаря.
Очікування на матч сьогодні.
Якщо чесно, хочеться перемагати, бо тому що вже набридло програвати всім, кому можна, і витрачати очки при рідних трибунах. Хочеться, щоб команда здобула перемогу і потішила вболівальників, адже завтра свято День Шахтаря. І хочеться, щоб хлопці, які вийдуть на поле, покажуть бій, характер протягом дев'яноста хвилин. Слава Україні!
Героям слава!
Так, Назар правий, адже команда з Шептицького давно не смакувала смак перемоги. Удар скали у Шептицькому, шоста серія. Якщо взяти турнірну таблицю, то команда з Шептицького займає десяту сходинку у турнірній таблиці, і їй вкрай важливо перемагати, адже в другому колі після двох матчів у них одне очко. А команда з Скали з Вільховець займає п'яту сходинку чемпіонату першої ліги області з футболу. І вони теж хочуть перемогти. Команди виходять на поле. Звучить гімн України. Дружнє рукостискання обидвох команд.
Спільне загальне фото команд. Вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя за Україну. Свисток арбітра і матч розпочато.
А інші шукають на вербах грушок, в Мюнхені, в Парижу, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як ту, тільки у Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема що тікати.
Забігаючи наперед, скажу, що для обидвох команд цей матч виявився складним, адже у місті Шептицькому була справжня спека.
Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Якби ще десь раз я вродитись вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує ми слів.
Гра точилася здебільшого у центрі поля.
На світі є Відень, Гонконг і Нью-Йорк, я ж нігде туди не поїду, бо зроду не схильний до хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як ту, тільки у Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки у
Хороший розіграш від гірників, але безрезультатно.
Ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема чого тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід.
Один з перших моментів для команди «Скали».
Ну де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Роздінуть, розують, ще й песок наб'ють, тільки у Львові. Якби ще десь раз я вродитися вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує мені слів.
А це місцеві ультраси. Їх мало, але вони завжди підтримують команду.
Ти для мене допінг, викликайте копів. Може, досить мила обирати долбайобів. Тут один пацан помішаний на тобі. А ти копаєшся у собі, ти солодка й кисла, мене ненавмисно. Відступати пізно, очі мов намисто. Я візьму вино, завалюся у крісло. Просто відступати пізно.
Ну, а це момент в команди «Скали».
Красивий хлопець, був розумний хлопець, був багатий хлопець і був чемний хлопець, але ти все рівно обираєш Долбайобів.
І на місці воротар команди гірників.
Тут один пацан помішаний на тобі. Ти для мене допінг, викликайте копів. Тут один пацан помішаний на тобі. Тут один пацан помішаний на тобі. А. Бо ти для мене опік, ти моя пожежа, я тебе безмежно, але обережно.
Рівна гра обидвох команд.
Я з тобою просто ніжно, але
Ну а це Віталій Радевич, відомий футзаліст, а тепер тренер футбольного клубу «Скала Вільховець», підказує своїм підопічним.
не ведись на мудаків, а твори а твоє тебе знайде. Може, мила, досить обирати долбайобів. Тут один пацан помішаний на тобі. Де ж ти, блін, береш оцих дебілів, може, мила, досить. Мені здається, що тобі їх сатана приносить. Один тупіше іншого, що це за непруха? Якщо так говорить серце, ти його не слухай. А, а я для тебе все рівно лиш друг. Коли ти, мила, тонеш, рятувальний круг. Музику тобі катаю, залишаюсь труп.
Ну і попри таку спеку, матч доводилось зупиняти на перерву, щоб команди попили водички.
Я теж, я теж фланг іду, блядь.
Минуло хвилин двадцять, а команди вже виснажені. Ну що, матч далі розпочато. У матчі боротьби хватало від обох команд.
Я один із тих, кого важко зігріти. Я століттями блукав, шукав спокій по світу. Бачив, як руки ліпили вічні моноліти. Бачив, як стали вінками всі за кулісами квіти.
Небезпечний момент у Шахтаря, пробивав Галянт, але мимо воріт.
Прийти час, коли
І одразу претензії від Радевича до своїх гравців.
намагається лишитись простим і не бути пустим, та застрягли між цим. Світло із небес манить так людей, хочемо полетіти вдаль.
Штрафний пробиває Назар Райша, але вище воріт.
Ми з тобою падали, падали, мамо, даремно літали ми, бо ми падали, падали,
Дуже активно жестикулює тренер команди «Скали».
Новий горизонт, гори горизонт. Знову за вікном мої гори знов. Бо втікати від себе вже не резон.
Мої ангели і демони нарешті в унісон. Мамо, нас часу не так багато, де дерево там і хата, і стати путьовим татом, і дітей навчити, щоб жити і не боятись, що не так же боляче літати. Світло із небес манить так людей, хочемо полетіти вдаль, та тримає нас одне, бо ми падали, падали, мабуть, даремно літали ми з тобою падали, падали, мамо, даремно літали ми, бо ми падали, падали, мабуть, даремно літали ми, ми з тобою падали, падали, мамо, даремно літали ми.
Там є миля наша. Знову момент у футбольного клубу «Скала», але впевнено грає голкіпер гірників на виході.
Падали, бо ми падали, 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 бо ми падали, падали, мабуть, даремно літали ми, ми з тобою падали, падали, але не даремно літали ми.
Олійник, що з тобою, блядь? Слабо, дуже слабий рівень.
Підсумовуючи перший тайм, скажу, що рівна гра обидвох команд. Команди йдуть на перерву. Далі розмова у роздягальнях.
Пацани, треба терпіти. У нас буде момент. Така ігра, ну що зробимо?
До команди, щоб підтримати, завітав екс-тренер гірників Микола Квас.
Ми мусимо або грає Гарік поміщається, потім туди кидайте низом тільки. Далі ми мусимо туди віддати м'яч і почекати, хтось мусить зацепити, що ми підійшли. І тоді атаку пішла. Бо ми, наприклад, скидаємо, щось закидаємо, а там нікого нема взагалі. Нема, нема. Ви, ви не співаєте підтримати.
Де, та всю силу в тих переміщеннях треба.
Я не я не бачу
Опорний, підстрахував просто і все. І потім туди. Там все здорово, ти ще який там, ну, подавив, зробив, зробив. Там ти виходить,
Я бачив правило.
Тренер «Скали» також вводить корективи. Ну а в таку спеку і гаджети не витримують. Команди виходять на другу половину матчу. Свисток від рефа і другий тайм розпочато.
Ей, я мовчу, як соловей, я не працездатний, кволий, як муравей. Ще до того я сумний, як Мікі Маус. Вирішити тепер, який із мене страус.
In the house, тобто я лежу у хаті на дивані, по каналах клацаю, шукаю, де пузаті. На свою порцію фуфла я за законом маю право. Сало героєм цим, героєм сала.
Пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел.
Команда з Шептицького втрачає знову момент.
Пузаті тулять мені фуфел, тулять мені фуфел.
У важкому другому таймі також хватало боротьби. Вся гра була більш в центрі поля.
Дурниці співаємо, тримаємо таку погану моду. Після реклами поговоримо про погоду.
Трохи льоду до голови, бо щось гаряче. Студи дураче, мовчи, юначе. А хочеш скинути вагу, тоді врахуй таку методу. Встромляєш голову в пісок серед свого городу.
Як ті герої, що за свободу били себе в груди, ті самі, яким переводу не мало бути, мармизам пузатих екрану мало.
Подача з кутового гравця футбольного клубу «Скала» та вдала гра голкіпера гірників.
Пузаті тулять мені фуфел, тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел.
І який же момент команда «Шахтар» втрачає в контратаці? На добиванні не було нікого. Вдала гра голкіпера гостей, і команда з Шептицького втрачає момент.
Була в мене надія, була мета, така з двох кольорів, мабуть, що не та. Мріяв я, що добрим людям має бути добре. Час витирає малюкам всі соплі.
Палає, хворіє моя втрачена надія, ні білого, ні чорного, є тільки сіре, сіре по сірому малюю сивий волос. Страус не людина, бо людина має голос.
До голосу у купі маєм галас. В останній раз запитую, чи є тут страуси? Годі і ця тема не одного мене дістала. Сало героям, героям сала!
Пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені
Нижче, блядь, йобана в рот. Глядачі ловлять загадку.
Порушення правил в центрі поля та жовта картка для гравця Ф К «Скала».
Прохід центром поля від Галянта, удар, голкіпер гостей на місці.
Come with a laser beam, lay 'em down. I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean like subtitles. I be on the scene with this block work. I'm getting major cream like yo. Like yo. I, I, I see them peeping my swag. I see I see them peeping my bag. Like this that shit they never had. Like whoa. Like whoa. Pride, pride, product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids cause I birthed them and they call me father. Yo ho. The streets be talking, they know. They know you wrote all them names in your statements and they know you told on your bro. For the street shit I bees with. Glock four five for the bullshit. If I ain't got it, then my brother do. He'll hit a nigga and his mother too. Savage shit, I take your girl and pipe it right. I ain't backing shit. These town niggas be clown niggas. Back ten
Ну і свої моменти втрачає футбольний клуб «Скала».
like floor seats, I'm lit. Yeah. Money and bitches and flows. Only by designer clothes. Dripping from my head to toe. I want it all. All of this money I blow. I get it from the snow.
На лаві запасних також спекотно. І який же момент знову втрачає футбольний клуб «Шахтар». Вихід, можна сказати, віч-навіч з голкіпером. Марнуємо знову момент.
Case, cause I get to work like I arrive late with the hammer out. I take dinner plates. What's an L I never heard about it? I stay high like car mileage. Work tough than a car part. So if they want the work, they take the car part. Name a nigga my age or younger that rap like me.
Ну, а це той самий момент з аерозйомки.
I got the hunger. Barred up, just shots here. I'm not talking drinks. Swippy here. Yes, I need every last penny. I'm, I'm stacking my cream Ben and Jerry. Niggas is quick to go hate on the swag and the flow cause they know I got plenty. I, I rap circles round niggas.
Спека дає своє.
Chop down like.
Знову час попити водички та відпочити.
Саш, та перекидуй. А чого втікаєш вправо? То бий вправо, як вправо втік.
Як-небудь поворотом вже пити.
Все, все так. І хтось має бігти.
І все просто біжи, будь, будь готовий завжди бігати.
Чекай, дихайся, ти вже мінявся.
Не лупи, ми двоє самі.
Давай.
Друга жовта. Ні, ну, ми так між собою говоримо. Але по правилам так.
Але для чого ви поперед
Ні, так то звичайно. То звичайно по- по-людськи не можна давати. Але по
Ну і трошки претензій до арбітра від обидвох команд.
Тому там, коли тримає, це жовта карточка.
Ну, але в арбітрів своя думка, а у команд своя.
Ay, I pull up, ay, with the bag. Ay, if I need to work, I hit the lab. Number sitting on the dashboard, but it ain't about the speed, it's about that way you at.
Yeah, we vibe, this is how I ride, this is how we ride. Too alive, do it for my tribe. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide. Pull up, then we slide.
I ain't never gonna fall, flying up and higher than I'm all. I ain't I'ma fly up on the wall, I've been trying to evolve. Running out of time, trying to solve. Running around my mind to revolve, trying to find what I lost. All I'm on, what it costs. I've been trying to curry no sauce, trying to bury my thoughts. Cold heart, hurry more frost. In my sights all blurry eyes crossed. Wasn't raised, wasn't boss. Going on my grave as a boss. Running on my wave, you get tossed when I'm paving it's off. Any other way, I be lost. Nowadays, paid to be sauce. When I'm on, I be too throw, too cold. Flow sweet like glucose. Arms length, that's too close. All guap, never did it for the kudos. Yeah, you'll follow your fate, don't plan it. Yeah, hold on that weight, just man it. You're ready or not, don't panic. Light up my blunt, botanic, tannic. All of my plays organic. All of my days are manic. Yeah, all of y'all hate can't stand it. Industry fake, that standard. I've been at the top so long, I got no way down. Haters out here playing, but this not no playground. See you tryna pull me, but I off your way down.
Футбольний клуб «Скала» забиває гол один нуль на користь команди гостей. Майстерно виконав цей удар гравець футбольного клубу «Скали».
Yeah, I was chasing a check. It felt like chasing a jet. I was on lag, was the one bad, boy, I was sick with the strap. Ayy, F it, I need my respect. Ayy, but I could fiend for neglect. Ayy, that just helped me in my rep.
Знову підсказки від Радевича.
Ні, я маю на увазі, що це йде верх, і ви між собою там, деколи ти маєш лишитись тут, і через центр розрізати тобі бронки. Типа ми дуже одне й то саме, знаєш.
нуль один. Команда «Шахтар» поступається в себе дома.
Oh, with the truth, from no glory to Glory, yeah, we did it smooth. Might sound weird, but sometimes I just like to lose. Help me learn my lessons, taught me how to move. Hey.
Як пізніше скаже в коментарі Віталій Радевич, гра була до першого забитого голу, тобто хто заб'є, той переможе.
Yeah, now we vibe, this is how I ride, this is how we ride. To alive, do it for my tribe. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide. Pull up, then we slide.
Село Лебедівка, автовокзал, автобус на Київ, я ледь не проспав. Салон геть забитий, битий, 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 як мишами удав.
А це небезпечний, а також спірний момент у гірників, адже гравець футбольного клубу «Скала» грає рукою у своєму штрафному майданчику.
Був такий сексуально-маніакальний золотий блиск зубів.
Переглянувши відео, я побачив ще один момент, в якому ніби гравець грає рукою. На думку арбітра, це не пенальті. А що ви скажете, переглянувши ВАР? Прошу, напишіть в коментарях.
Я до тебе прорвусь, а я до тебе прорвусь, я до тебе прорвусь, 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 я до тебе прорвусь. Ти, ти моя baby,
Ну що, друзі, знову поразка вдома нуль один. Безвиграшна серія команди «Шахтар» триває. Але місцеві ультраси завжди, чи то поразка, чи перемога, підтримують свою команду. Коротко по грі від головного тренера футбольного клубу «Скала» Віталія Радевича.
В місті Шептицький. Коротесенько по грі і також вітаємо вас з перемогою.
По грі важка, важка, велике поле, хороша команда. Дома вони завжди показують хороший рівень ігри. Було непросто, все йшло до гола. Ми забили, тому і перемогли. Бо тому що дійсно йшла ігра до гола, забив би, напевно, Шептицький, то сьогодні би перемога була за ним. Все йшло до гола.
Тобто матч був до одного гола?
Так, так, сто процентів, що просто нам вийшло забити, виконавча майстерність, Вови під ліву, дав в дальній кут. Були моменти до того, Шептицького могли забити, вони не забили, і ми зразу використали свій момент. І один нуль, я думаю, що це така тяжка була ігра, але думаю, що глядачам сподобалось, багато боротьби, але хотілося б легше, скажімо так.
Дякую за увагу. До наступних серій.